Александр Герст щасливий знову ступити на рідну землю. Перші кроки доволі невпевнені. Майже 6 місяців життя у стані невагомості даються взнаки.
Ging dann doch alles ziemlich schnell. Also wenn man da mitten im Raumschiff wieder zurück zur Erde fliegt, das ist schon eine Erfahrung, die für mich jetzt, als ich das zum ersten Mal mitgekriegt, schon ja, sehr eindrucksvoll ist.
Все відбувається доволі швидко, коли ти у космічному кораблі летиш на Землю. Це досвід, який особисто мене, і я це вперше зараз усвідомив, дуже вражає. Класно знову приземлятись на нашій планеті.
Und dann wieder auf unserem Planeten zu landen, zum einen ist toll schon, also man kommt aus der Kapsel, man sieht dann das Gras unter sich und in dem Fall ein bisschen Schneematsch.
Ти виходиш із капсули, бачиш під ногами зелену траву і трохи мокрого снігу, і це саме по собі класно.
Aber selbst das war toll.
Landing. Let's keep you on the line for just a second.
Близько 10-ї ранку капсула «Союз» приземлилась в казахському степу.
And there were the soft landing engines firing.
Повернення на Землю для усіх астронавтів дуже напружене.
Just a second, but before touchdown.
Капсула рухається до Землі та гальмує на швидкості 30 тисяч кілометрів на годину. Ця неймовірна сила тяжіння впливає і на організм, який місяці перебував у стані невагомості. Судячи з усього, для Герста і двох його колег усе минуло добре. Протягом 166 днів перебування на Міжнародній космічній станції 38-річний астронавт здійснив близько сотні експериментів, передусім щодо реакції організму на стан невагомості. Про своє життя у Всесвіті Герст щодня повідомляв у Твіттері та Фейсбуці. Із космосу він навчився дивитись на світ іншим поглядом.
Also das Schweben werde ich schon vermissen. Ich denke mal, wenn man nachts aufwacht und denkt so, ach, jetzt würde ich gerne mal zur Toilette schweben, aber es schwebt sich dann einfach nicht.
Я сумуватиму за станом невагомості. Отак прокидаєшся і думаєш, ну ж бо полечу я до туалету. А летіти не можеш. Але все, за чим ми сумуємо, ми усвідомлюємо згодом.
Aber das, was man dann am meisten vermisst, das sieht man ja meistens erst immer danach.
Цими днями у геофізика буде мало часу, щоб сумувати за космосом. На нього чекає зустріч з родиною та друзями, а також ретельний медичний огляд.